Такс, всім привіт, привіт всім. Е, третя серія проходження Сталкер Тіні Чорнобиля. Ми з вами вийшли з тунелів Стрільця і вилізли прямо на, на агропромі у вояк під боком. Тут у нас є квестик викрасти документи їхні. Але якщо ми будемо живі. <laughs> Так. Гра нас одразу зустрічає. Оу. Одразу зустрічає нас оваціями. Та йо-моє, скільки ж вас тут? Ще й вночі. Комендантська годинка взагалі-то. Розібралися. Сирена тут продовжує в нас вити. Так, отже, я нагадаю, ми вибралися з тунелів Стрільця. Ось. І, власне, опинилися прямо на агропромі. Ми маємо викрасти документи та принести їх Сидоровичу, не за-, не ставлячи там зай-, зайвих питань. О, Боже, ви бачили, як він підкрався? Я його взагалі не бачив. О, він, він іде, він іде. М. Боже, ну і жесть. Що там у нас знову кровотеча. Консервами зараз і батоном. Підхилимось. Є. Взагалі не бачив. Оце так скрімери в сталкері. Боже, де тут ця кнопка, щоб вимкнути цю сирену? Папероси лежать на столі. Інт. Угу. Чудово. Тут нічого, папероси знову. Всі курять папероси. І ліфт. Прикол, він працює, що тут написано? А, не зрозуміло, що там написано. Просто неймовірно. О! Документи. Ви бачили? Кейсик, дивіться. Оп.
Мічений, я повідомив про тебе барменові. Він має домовитися з доловцями, щоб тебе пропустили. Тож шпаняй швиденько до нього.
Угу. Документи ми знайшли. Ви чуєте гелікоптер? Ви чуєте гелікоптер? Блін, дивіться, це по нашу душу таке враження.
Боже, це під'їзд, ось просто під'їзд минулої квартири, в якій я жив. Один в один. Тільки там був зелений низ, не синій, а зелений. Хто, хто, хто хоч раз був в такому під'їзді, ставте лайк обов'язково. У, дивіться, тут стільки проходів всяких. Ага, тут навіть можна. Блін, як тут гарно от на даху. Просто от бу-, бу-, був би тут світаночок зараз, так? Було б взагалі дуже гарно. Оу! М, дуже гарно. Пулю отримати. Дивіться, їх тут багато. Так, зараз швиденько помрем. Забаранили нас дуже швидко. Але ж все ж таки. О, дивіться, це сирена. <laughs> Як же тут гарно, ви просто подивіться. От уявіть. Ти десь от в Чорнобилі. І от скільки тут зараз ранку цікаво. А, це вечір. <gasps> Оу, ми вижили з такого з падіння з такої висоти. На, на вежі. О, господи, знову завила, ви чуєте це? Що тут за кейсик, до речі? Що тут? О, дивіться, тут мурал якийсь, ви бачили? Клас, дивіться. Хтось є сховок якийсь. О, тут аномалія. Ви бачили. Оу. Оу. Угу, чудово. Чудово. А, ось, дивіться. Горілка тут лежить, козаки і виверт. У нас зараз розмиті основні квести. Тобто, власне, от зараз, доставивши документи бармену, ми, власне, і дізнаємося. Отримуємо якісь підказки далі по сюжету, я так думаю. Оу. Це що, артефакт? Чи це аномалія? Це артефакт. Що це таке? Кам'яна квітка. І ось ще одна, так? Чи це аномалія? Ні, це артефакт. Кам'яна квітка. Все, ми точно з вами розбагатіємо. Купимо якийсь екзоскелет, не знаю. Ой, там щось небезпечно. Хоча, дивіться, там он артефакт якийсь лежить. Зараз заскочимо ще й по нього. Ще одна кам'яна квітка. І ось ще одна. Зараз.
Ось, дивіться, що це. О, це щось новеньке. Медуза. Стійкість до куль. Ще артефакт. Медуза. Все, ми з вами однозначно розбагатіємо. Тільки як ділити будемо? Мені п'ятдесят, а вам далі порівну, чи, чи як ви пропонуєте? Ай. Ура! Переходимо на нову локацію. Тут щось у нас гра ховає, ні? Ні. Let's go. Оу, дивіться, яке небо гарне. Просто послухайте. Дуже кайфова тут атмосфера. Ось зараз будемо проходити е, на Росток. А Росток — це у нас що за локація? Ага, тут у нас, власне, бар знаходиться. База Долга. Окей. Тут ми будемо проходити повз сховок в якійсь трубі. Я думаю, ми, ми, ми на нього звернемо увагу.
Всем прием! Говорит застава Долга на свалке. Из темной долины по направлению к бару идет волна мутантов. Всем, кто поможет отстрелять нечисть, признательность с нашей стороны гарантируем. Слово Долга.
Долг покликав ще на допомогу. Говорить про якусь хвилю мутантів, яка рухається на, на них. Просить про допомогу. Топ військовий блокпост, приготувати документи.
Ну и слабак ты меченый, пользы от тебя ноль. Так что и благодарности от нас ты не дождешься. Не за что тебя благодарить.
Таки...
Опусти оружие.
Так я ж тільки прийшов, ну.
Опусти оружие.
До речі, ви помітили?
Опусти оружие.
Долг тут аж весь із себе російськомовний.
Парень, оружие спрячь. Убрать оружие. Эх, без музыки и радости нет. Сталкер, убери оружие.
А от я, наскільки пам'ятаю по проходженню раніше, то от воля угрупування, воно, здається, україномовним.
Оружие спрячь. Опусти оружие.
І от зараз виникає питання, а хто ці от люди в чорному камуфляжі?
Опусти оружие. Оружие спрячь. Парень, оружие спрячь.
Хто вони?
Убрать оружие. Убрать оружие.
Чи не із Запорєбрія вони прийшли?
Убери оружие. Сталкер, убери оружие.
Убери оружие, каже. Обіцяв я вам в сховок зайти, але ми його якось оминули. Тому наступного разу... У-у-у. Ми в аномалію потрапили. Вперше. Ауч! А вона боляче б'є. Як звідси вибратись? О, ні. Фух. Ніби проскочили.
Так, пробігаємо. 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 Так, де ми знаходимось? О, собаки гарчать. Ми з вами на території бару. На території бару. І дивіться, гра локалізована. Я впевнений, що Свобода російською, так називалось угрупування, воно тут буде перейменовано на волю. І, до речі, от теги на стінах вони малювали, було українською воля, в них завжди написано. А долг завжди підписувався як долг. І тут, я думаю, навмисно не локалізовували це угрупування, натякаючи на... Я не, не читав лор, тому, мені здається, це на- натяк цілком на їхнє коріння. У, дивіться, скільки тут собак. Блін. Будь ласка. Досить, припини казати такі речі. О! Бачите ці очі? Ей, набої скінчились. Боже, дивіться, скільки їх тут. О, ні. Боже мій. М, дивіться, нас доїдають. Защитить мир от растущей зоны. Менчики. Фух, проскочили. <laughs> Не довелося. Третє намагатися щось зробити. Коротше, я почитаю до наступного проходження, думаю, про долг. Але якщо хтось з вас вже знає, володіє необхідними знаннями, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Буду вам дуже вдячний. Буду краще розуміти лор. Але до наступного проходження почитаю. Раптом з вас також ніхто не знає. Так, що тут написано в нас? Блін, свічує. Ты на территории долга, не провоцируй и останешься жить. Ну дивіться, ну подивіться на ці написи. Перед заставою була якась бійня. Що сталося? Це рештки минулої хвилі мутантів, що пройшла перед викидом. Дня три-чотири затища, а потім нова хвиля. Якби не ми, ані бару, ані долгу вже не було б. Хай розповість нам трошечки про цю зону. До аварії в вісімдесят шостому році тут була промислова зона. Тепер, як розумієш, лишилися тільки рештки. Біля ангара у підвалі знайдеш бар Сторенген, там збираються сталкери з усієї зони. Йди туди, якщо хочеш поторгувати, поспілкуватися або завдання отримати. Є ще арена, де можна побитися із мутантами, грошей заробити. Неподалік арени знаходиться база угрупування Долг. Якщо хочеш спробувати вступити до Долгу, тобі прямо туди. Арена. Цікаво.
Можливо, якась окрема серія буде по арені, як я буду всі рівні проходити від не дуже авторитетного сталкера до дуже авторитетного сталкера, коли трошечки обросту якимось нормальним лутом. Территория долга, применение оружия в пределах лагеря запрещено. Разрушить, а нарушителей ждет расстрел. Ну ви подивіться на них. От мені цікаво побачити свободу, щоб порівняти, знаєте. Раніше в дитинстві я завжди е, підтримував долг. Завжди. Це була моя автори... авторитетне для мене групування тут. Оце такий якийсь чоловічок. Хто ти? Оу, це він. Це арена. Е, та, тому ми, ми поки арену не будемо з вами проходити. Мабуть, це буде якийсь окремий випуск. Чому ніхто. Чому вони не сидять з гітарою? Генка Пельмень ось сидить в якомусь комбінезоні крутому. Хтось достане гітару чи ні? Оу, дивіться. Мабуть, у них якесь особливе кохання. У Генки Пельменя і у Сані начальника. Костік Хорошок, ти тут зайвий, явно.
Я тут пригадав. З'явився, значить, у зоні чорний сталкер. Почав приходити вночі до одного табору, а там суне руку до намету і каже: «Водички, попити». Отак от. І як ото хтось не дасть чогось сьорбнути або назовні полізе, приб'є він того. Раз було, хлопець один пожартувати вирішив. Виліз тихо з намету, натяг шкіряну рукавичку і поліз до сусідів. Поліз, виходить, і просить так ото жалісно: «Водички, водички попити». А тут з намету назустріч йому висувається рука і за горло його цап! І такий сиплий голосочок тихо каже: «А навіщо тобі моя водичка потрібна?»
Не знаю, може ми назвемо цей випуск «Таємне кохання Генки Пельменя і Сані начальника».
А що взагалі ж?
Не знаю, можливо. Бар. А де бар, не зрозумів. Хтось може, може хтось підказати, де бар? Не розумію. В який бік йти, щоб до бару дістатися? Mm-hmm. Схема Б М. Що таке Б М? Що таке Б М? Знавці присутні серед нас. Що таке Б М? Цікаво.
Проходь, не затримуйся. Проходь, не затримуйся.
Жорік каже нам, проходь, не затримуйся. А ну ще раз кажеш? На біс, Жорік.
Проходь, не затримуйся.
Дякую. Метрополітен. В Чорнобилі метрополітен?
Оголошення.
Якого я біса?
Що сталося, друже? От чорт, загубив фамільну рушницю на дикій території, думав кровососів постріляти, та ледве сам живий вибрався. Паскудство. Послухай, брате, якщо принесеш мою рушницю, я віддячу. Я тут заробив трохи, то все тобі віддам. Тільки рушницю поверни, фамільна вона. Усе віддам, друзяка, тільки поверни рушницю, зглянься, я її загубив біля лігва кровососів. От зараз тобі скину координати. Окей, знайдемо якось е, з часом.
Чорт.
Моя інформація може тобі пригодитись.
Опа.
Підходьте, підходьте. Для таких, як ви, завжди є що-то інтересне.
Інформатор бандюк. А ну. Мене кличуть інформатором, я торгую інформацією в зоні, продаю важливі відомості, купую креслення, документи та записи з лабораторій. Угу, ясно. Ба- барига якийсь. А, так, я хочу придбати інформацію. На цей момент готовий продати інформацію про групу Стрільця за абсолютно символічну ціну чотири тисячі карбованців.
Зліпилися в зграю, як ото звірі, за кольором шкіри складу.
Easy peasy.
Одні як розбійнички, так і розбійнички.
У нас такі гроші є, купую.
Інший час від зони сполучення, зони відносин.
Знаходиться біля агропрому схованка в підземеллі. Швидше за все, там інформація про плани групи і список її членів.
Людину приблизно.
Координати схованки додаються. <laughs> А ми не там хіба були? Дякую. Заскамив нас інформатор, судячи з усього. Стрілець, привид та клик відправилися до центру зони. Що вони відкрили далі, невідомо. Відомо лише, що стрілець пропав, а привид та клик повернулися якимись прибитими. Остання достовірна інформація про привида така. Він відправився на Янтар до мобільного табору вчений. Координати табору додаються.
Я можу тобі пригодитись.
Дивіться, це ж буквально брат Сидоровича. Так, давай спочатку я тобі збагрю. Медузу всю збагрюємо, так? Виверт один. Кам'яну квітку також, здається, не збагрюємо. А це йому за дев'ять тисяч спихуємо. Дивіться, тут нова броня є. Так, тепер ще, може, куртку йому нашу продамо. У нас п'ятнадцять тисяч, ми за це можемо щось купити. Комбінезон найманця можемо купити. Мені здається, він кращий, аніж просто бандитська куртка. Тому давайте ми купимо кращу броню. Продамо трошечки набоїв нам непотрібних. Ікс. Це у нас дев'ять тисяч ще є. Е, що ми можемо купити за дев'ять тисяч? Давайте набої купимо до АК. У нас з ними біда. три тисячі, уявляєте, грабеж.
Не вчаться нічого.
Вітаю, Мічений.
Да, є що-то інтересне.
Краще
Так.
Приніс документи з агропрома.
Приніс, тримай.
Чудова робота, Мічений.
зона, вона у себе місця.
Нарешті документи в нас. Тепер мені треба в них розібратися. Може, довідаюсь, як пробитися на північ. До речі, якщо тобі потрібні гроші, можеш піти розважитись на арені.
Ох, як не хочеться мені за хабаром сьогодні трястись.
Власника арени кличуть Арні. Його координати я тобі вже скинув.
Ох би вдома.
Так, добре.
Значить так. За документами, котрі ти приніс із агропрома, я тут починаю дещо розуміти, але даних не вистачає.
Не вчаться нічому тут.
Тут зазначено якусь лабораторію ікс вісімнадцять.
І вчиться не хочеться.
За описом вона схожа на полишені підземні приміщення у темній долині.
Життя йому варто життя. Ти йому про аномалії, вітер йому про хабар. Ні про що думати не хочуть, окрім бабок.
Доведеться тобі туди збігати і добути решту інформації.
Поки кишки потягнуть.
Тільки лабораторія та закрита, і щоб відкрити її, знадобляться два електронних ключі.
Не вчаться нічому тут. Та й вчиться не хочуть. Життя йому варто життя.
Один я тобі дам, а другий забереш у кабана в темній долині.
Ти йому про аномалії, вітер про хабар. Ні про що думати не хочуть, окрім бабок.
Усе, що слід зробити, отримати другий ключ від лабораторії ікс вісімнадцять, зайти всередину і добути відсутню частину документів. Не забудь дістати костюм, що захищає від радіації, бо без нього там не пройдеш. Ну що, мічений, берешся?
Окей, давайте в нього спитаємо, що він знає про стрільця. Наскільки мені відомо, досвідчений сталкер, дуже досвідчений. Працював через північні входи до зони, тому тут його мало хто бачив, але ходили чутки про те, що він зі своєю групою проходив до самого центру. Про привида. Е, начебто один із групи стрільця, кажуть, пробратися майже куди завгодно, може тихо і непомітно. Він начебто свого часу вбив ватажка одного угрупування. Останній день воно звалося. Так, то дикі хлопці були. До речі, про привида теревенять, що він для вчених і зараз якісь завдання виконує, шукати на янтарі біля... Нам це цей бандюк, інформатор з камер, розповів. Про Клика. Був такий мужик, гаркавив сильно, з головою не дружив, сам з собою розмовляв, а так нічого. А що таке виконавець бажань? Ніхто не знає, але якась є легенда про виконавця бажань. Та легенда про моноліт, котрий цілком можливо є причиною виникнення зони. У дві тисячі шостому році зона вибухнула. Було вжито заходів безпеки, навколишнє населення евакуювали, а саму зону очепили армійські частини. Ніхто не знав, що відбувається. Паніка, розумієш? Зона росте, польові лабораторії неспроможні дати якусь відповідь. Людей тоді загинуло чорно. Увесь світ боявся радіації, котра могла б накрити півконтинента. Минуло кілька років, і з'явилися перші відчайдухи хлопці на, на кшталт тебе, які назвали себе сталкерами. Звідси й пішов поголос. Не знаю, але вони почали проникати через армійські кордони, знаючи, що в зоні щось є, щось, що принесе їм багатство. Потихеньку почали тягти звідти дивні штуки, артефакти, за яких на великій землі почалася справжня бійка. Дослідники та урядовці втрачали глузд. Попервах була натуральна істерика. За один такий зразок платили скажені гроші, не те, що зараз. Там з'явилися перші історії легенди про те, що знаходиться в глибині зони біля напівзруйнованої АЕС. Тоді один із ветеранів переказав почуту від когось історію про моноліт, що нібито виконує бажання. Ну тут і знову почалася істерія, тільки вже в сталкерів. Народ почав збиватися у групи і рушати до, до центру зони. Кожен, звісно, чогось хотів від моноліту, потім з'явилися подробиці про першого сталкера, який дістався моноліту, і вони були доволі похмурі. Коли зона різко розширилася, в ній опинилося багато людей, і вони були геть чисто відрізані від зовнішнього світу. Більшість загинула одразу, але залишалися поодинокі щасливчики, які не тільки вижили, а й намагалися якось самостійно дати собі лад. Один із таких якимось дивом опинився біля станції. Зсередини неї, як він побачив, струменіло дивне світло. Вибору в нього начебто не було. Шлях назад був відрізаний. То він підібрався ближче і побачив пробитий дах саркофага, з якого йшло і йшло те світло. Він піднявся по стіні і побачив усередині серед купи металевих уламків та обвуглених бетонних конструкцій величезний чорний уламок геометричної форми. Це і був моноліт.
А моноліт почав кликати його.
Падлюк різних.
Бідолахи волосся стало дибки, а в голові ніби прокручувалися дивні, неймовірні картини про моноліт. Я не знаю, що в цій історії правда, а що ні. Головне у тім, що хлопець загадав бажання і воно виповнилося. А радіус зони в цей момент стрибком збільшувався на цілих п'ять кілометрів. Схоже, що за кожне виконане бажання зона з'їдає шмат планети. Але це не зупиняє таких відчайдухів, як ти. Вони продовжують рватися до центру, несучи у своїх серцях заповітні бажання. Тобто кожного разу, як виконувач бажань виконує чиєсь бажання, зона розширюється за рахунок чистої території, так би мовити. А звідки в мене комбінезон сталкера, чуєте? Я що не купляв. У мене найманця був, а цей дорожчий. Я щось пропустив. Ну окей, одягнемо кращу броню, давайте тоді цю збагримо кудись. Я щось... Я щось пропустив, яким чином у нас з'явилася краща споряга, ніж була. Але окей. Можливо, нам хтось в діалозі видав.
Проходь, не затримуйся.
Добре, добре. Але ми втратили дванадцять тисяч шмеклів, ви уявляєте? дванадцять тисяч втратили просто через те, що поспішили. Ось тепер продаємо за чотири. Не те трошки, що я хотів.
Як справи?
Тобі сюди не можна.
Але нічого, переживемо. Ще пару артефактів знайдемо і продамо. Нам треба пробратися на базу для того, щоб викрасти...
Стоять! Чужакам на территорию вход закрыт.
На яку територію? Війна йде з бандитами волі. Регулярні сутички з їхніми бойовиками на дикій території. Тому що бандитам волі немає місця в зоні, їх треба знищити. Якщо тобі цікаво, запитаю бармена, він все пояснить. Бачите, і ще вони з волею воюють. Долг воює з волею. Каже, що це бандити. Розумієте?
Иди своей дорогой, сталкер.
Розумієте?
Иди своей дорогой, сталкер.
Тож іду.
Смертельные аномалии. Опасные мутанты. Анархисты и бандиты. Помоги мирным людям.
Так, переходимо на нову локацію. У, легендарне просто місце. Ось ці запорожці два, це... Будь вони на тисячі, тисячі артів присутні, ці, ці запорожці. Клас. Окей, let's go. Так, де ми опинилися? Ми з вами опинилися на території смітника. Далі ми маємо через смітник пройти на темну долину. І ось тут, власне, зустрітися з кабаном, забрати в нього е- ключ і пробратися в лабораторію ікс вісімнадцять. Ось так от. А зробимо ми це в наступному випуску, тому підписуйтесь, ставте лайки. Все, бувайте. До нових зустрічей. Зараз мене тут рознесе в аномалії. Все, бувайте.